Зрив бліцкригу Трампа у переговорах.
Вся эта 100-дневная эпопея с мирной инициативой Вашингтона зашла в окончательный тупик.
Чому Дональду вигідно визнати Крим російським?
Я думаю, вони хочуть укласти угоду.
Які правки внесли до скандального мирного плану США?
Фактично, все це могло бути написано Путіним.
Та про що домовились президенти США та України у Ватикані і чи вийде Вашингтон з гри? Ватикан, 26 квітня. 200 тисяч людей перед собором Святого Павла. Серед 50 політиків з усього світу, які прибули на прощання з папою римським Франциском, крокує Дональд Трамп та Володимир Зеленський, візит якого до останнього був під питанням. ЗМІ звернули увагу на новий образ президента України, а також на те, що Ватикан порушив протокол, щоб забезпечити Зеленському місце в першому ряду, адже зазвичай лідерів розсаджують за алфавітом по назві країни. Зустріч президентів США та України пройшла у базиліці Святого Петра і тривала 15 хвилин. Ці фото нагадують кадри з фільму італійського режисера Соррентіно. Лідери сидять близько на двох стільцях посеред зали. На цьому відео видно, що спочатку стільців поставили три, ймовірно, для Еммануеля Макрона. Примітно, що ось він підходить раніше і не тисне руку Дональду Трампу, коли той протягує її. Далі президент США говорить кілька реплік, і третій стілець прибирають. Володимир Зеленський назвав цю зустріч хорошою та повідомив, що вони з Трампом встигли обговорити багато тем.
Були обговорені чутливі питання про те, як досягти миру.
Деякі з цих тем Трамп, без сумніву, вже встиг обговорити зі своїм спецпредставником Стівом Віткофом, який напередодні повернувся з Москви. Це була вже четверта його зустріч із Путіним.
Він досліджує позицію Росії. Якомога глибше намагається зрозуміти, чого вони хочуть, де можна домогтись від них поступок, а де не можна.
За попередніми даними, на цій зустрічі обговорювались прямі переговори Києва та Москви. Також, ймовірно, Віткоф мав привести результати домовленостей, досягнутих в Лондоні, але з цим якраз виникли труднощі. 23 квітня мало стати визначальним днем в перемовинах по війні в Україні. І в певному сенсі так і сталося, але зовсім не так, як всі очікували. З самого ранку понеслися новини, що на призначену зустріч в Лондоні між представниками України, США, Великої Британії і Франції не прилетить Марко Рубіо. Далі відбувся ефект доміно. За Рубіо не прилетів Віткоф, свою участь слідом відкликали глави МЗС Британії, Франції та Німеччини. Українська ж делегація прибула в повному складі. В результаті лондонська зустріч таки відбулась, але на нижчому рівні.
Очевидно, він би поїхав, якби зміг звідти привезти для боса результат. Ну, це Стосується і Рубіо, і Віткофа. Очевидно, він поінформував Трампа, що не виходить, і, очевидно, він сказав і про Зеленського, і таким чином Трамп сказав: ну що тобі, Марк, там робити? Працюй над іншими питаннями.
Імовірна причина цього демонстративного розвороту сталася на день раніше. 22 квітня Володимир Зеленський відповідав на питання, чи дійсно США вимагають, щоб ми визнали Крим російським.
Це пропозиції, це сигнали, це ідеї, це бачення. Можна по-різному про це говорити, але це не офіційна пропозиція України. Україна не визнає юридично окупацію Криму. Нема про що говорити. Це поза нашою Конституцією. Це наша територія, територія народу України.
Отже, США зірвали переговори у Лондоні, бо, як їм здавалось, сторони не готові до наступних кроків. Але так сталося тому, що предмет домовленостей у Вашингтоні фактично перевернули догори дригом.
Поначалу была концепция прекращения огня на 30 дней без предварительных условий. Эта концепция быстро провалилась. А дальше, что вполне неожиданно было, последовала серия обсуждений между Вашингтоном и Москвой, последовали утечки, и там стало все обрастать совершенно, во-первых, посторонними идеями, а во-вторых, идеями очень опасными, попросту говоря.
Серед таких ідей передусім опинився статус Криму. Ось повний текст угоди, запропонований США, опублікований виданням Reuters. Основні умови – це юридичне визнання США контролю Росії над Кримом, фактичне визнання окупації Луганської області та частин Донецької, Херсонської та Запорізької областей. Україні повертається частина Харківщини, Каховська ГЕС і Кінбурнська коса. США контролюють Запорізьку АЕС. Україна не стає членом НАТО, скасовуються санкції щодо РФ, введені з 2014 року, а економічне співробітництво Росії зі США розширюється. Україна отримає повну фінансову компенсацію, щоправда, не уточнюється від кого.
Це дрейф в сторону тих пропозицій, які сформулювали росіяни. І зараз можу сказати, що цей дрейф, ну, практично закінчився. Фактично все це могло бути написано Путіним. І я думаю, що це з Путіним вже узгоджено.
Першою відповіді України стало нагадування про декларацію про Крим, підписану ще під час першого терміна Трампа у 2018 році, де говориться, що США ніколи не визнає анексію півострова. А далі пішов багатоденний потік заяв президента США.
Ніхто не просить Зеленського визнати Крим територією Росії.
Видання Reuters з цього приводу зазначило, що російський статус Криму мали визнати лише американці. В інтерв'ю The Time Дональд заявив, що Крим залишиться з Росією.
То це свідчить про певне бачення міжнародного порядку Трампа. Є правила поведінки одні для великих, таких як Сполучені Штати, Росія і інші, А є правила поведінки для менших. І менші мають враховувати інтереси великих і мають вести себе таким чином, щоб цих великих не провокувати.
Офіційно визнаний російський Крим може бути потрібен Трампу не тільки для укладання угоди. Таким чином, в команді Дональда хочуть створити прецедент, яким вони зможуть прикритися при майбутній анексії Гренландії та Канади, припускають експерти. Цілком імовірно, що цей сценарій є частиною домовленостей між Білим домом та Кремлем.
Между Крым наш и Гренландия наш действительно есть определенная <laughs> как бы параллель. Отрицать это совершенно невозможно. И на это обратили внимание все сразу, как только Трамп заговорил о Гренландии. Путину это поможет, безусловно, если Трамп начнет такие действия. Несомненно, это будет чудовищной как бы легитимизацией того, что сделал Путин.
Що ж до інших резонансних заяв Трампа, то, на думку президента США, поступка Росії полягає у припиненні війни та відмові від захоплення всієї території України.
Ми чинимо сильний тиск на Росію, і Росія знає це, і деякі люди близькі до неї знають. Я думаю, вони хочуть укласти угоду. Ми дізнаємось про це незабаром.
Те, як Путін хоче укласти угоду, він продемонстрував ніч проти 24 квітня масованим обстрілом Києва. Перш за все, адресатами бомбардування були українці, бо так в Кремлі примушують погодитись на неприйнятні умови, які висуває Москва. Однак водночас це був сигнал і Вашингтону.
Путин хочет сказать Трампу: да, я совершенно с тобой согласен. Человеческие жертвы – это ужасно, особенно среди гражданского населения в этой войне. Да, эта война бесперспективна. И вот я еще раз это показываю, значит, ты можешь дальше об этом говорить. Вот такой ход как бы за этим политически стоит у Путина.
Дивно, але на Дональда це справило дещо протилежне враження.
Я незадоволений ударами Росії по Києву. Це було зовсім не потрібне та вкрай невчасно. Володимире, зупинись.
Ба більше, після зустрічі з Зеленським у Ватикані він навіть пригрозив Росії санкціями.
Не було жодної причини, що Путін останні кілька днів обстрілював ракетами мирні райони міста та селища. Це змушує мене думати, що, можливо, він зовсім не хоче закінчувати війну. Він просто тягне час зі мною і має бути покараний інакше, наприклад, через банківські заходи чи вторинні санкції.
Отже, ситуація в Лондоні фактично зірвала експрес-план Трампа, якому треба було оголосити про вирішення питання російсько-української війни до 100 днів свого президентства 30 квітня. Але що ж на нас чекає далі? За словами президента Зеленського, у Лондоні представники України та Європи погодили новий документ із правками до мирного плану США.
Після пропозиції Сполучених Штатів з'явились інші папіри.
І я вважаю, що сьогодні цей формат, цей документ знаходиться на столі у президента Трампа.
Видання Reuters опублікувало подробиці цих правок. Європейський та український документ відкладає питання територій до укладання угоди про припинення вогню, і в документі не згадується визнання жодного російського контроля над якоюсь українською територією. ЗАЕС повертається до України, Україна отримує надійні гарантії безпеки, подібні до 5 статті НАТО від США, доки серед союзників немає консенсусу щодо вступу України до Альянсу. Санкції проти Росії будуть поступово пом'якшені після досягнення сталого миру і відновлюються, якщо Росія порушить умови мирної угоди. Жодних обмежень для сил оборони. Україна отримає повну фінансову компенсацію за рахунок заморожених російських активів за кордоном.
А принципових, до речі, відмінностей між тим, що запропонувала Україна з Європою, і тим, що запропонували США, аж надто таких сильних не бачу. Я бачу різні акценти, як це було в інтерпретації мінських домовленостей Україною і Росією. В нашому даному випадку, з нашого боку, більше акцент на перемир'ї, зупинці вогню, і що це для цього треба зробити, як це треба врахувати. Напевно, треба не стільки шукати розбіжностей якихось в цих пропозиціях різних, скільки точки дотику і працювати над тим, де співпадають бачення і підходи.
Трамп у нещодавньому дописі зазначив, що більшість пунктів плану вже узгоджені, і закликав до прямих переговорів України та Росії. Як і коли це може статися і з яким результатом, питання відкрите. І досі залишається ризик, що Вашингтон таки вийде з гри. Трамп заявив, що це питання варто поставити за 2 тижні.
Два варианта есть, хороший и плохой. И вот хороший вариант – это то, что Трамп просто уходит из российско-украинской войны. И тогда Киев и Европа будут решать дальше эту всю проблему, очень интенсивно занимаясь ей в течение года, решая вопросы и вооружений, и обороны, и так далее, и так далее. А плохой вариант, если Трамп не просто уходит, а начинает заниматься политической местью, считая, что Киев виноват в том, что Трамп не получил Нобелевскую премию мира.
Отже, наразі все знову залежить від американської сторони. Враховуючи черговий візит Віткоффа до Москви, Штати не полишають надій домовитися з Кремлем, але баланс сил врівноважує Європа. Тож далі буде. Артем Куля, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.